Не забудь перевірити підписку на канал та постав свій чарівний лайк. Пригода 20, частина 2. Привіт, друзі, сказав Крістофер Робін. Привіт, Пуше. Усі сказали привіт. І раптом усім зробилося якось сумно, бо ж виходило, що вони прийшли прощатися, а їм дуже-дуже не хотілося про це навіть думати. Збившись докупи, вони розгублено переступали з ноги на ногу, і кожен чекав, щоб заговорив хтось інший. І тільки підштовхували одне одного та шепотіли. Ну, давай ти. І помаленьку виштовхували вперед Іа-Іа, а самі з'юрмилися за ним. Що трапилося, Іа? Спитав Крістофер Робін. Іа помахав хвостом, мабуть, для того, щоб піддати собі духу, і заговорив. Крістофере Робіне, сказав він, ми прийшли, щоб сказати, щоб передати, як воно зветься. Писав один, але ми всі через те, що ми чули, я хочу сказати, що всі ми знаємо одне слово. Ти сам розумієш. Ми, ти, словом, щоб не казати зайвого, ось, візьми. Він вручив Крістоферові Робіну паперовий сувій, сердито озирнувся на інших і з притиском сказав. Увесь ліс сюди збігся, ні ступити, ні продохнути. Ніколи в житті не бачив такого безглуздого збіговиська тварин. І головне, не там, де треба. Невже ви не розумієте, що Крістофер Робін хоче побути на самоті? Я пішов.
І він понуро потрюхикав геть. Самі, як слід не розуміючи чому, інші теж почали розходитись. І коли Крістофер Робін дочитав віршотвір до кінця і підвів очі, щоб сказати «дякую», перед ним стояв лише один ВінніПух. «Це дуже зворушливо», – сказав Крістофер Робін, згортаючи папір та запихаючи його до кишені. «Ходімо, Пуше». І сам швидко пішов уперед. «А куди ми йдемо?» – спитав Пух, намагаючись не відставати і водночас зрозуміти, що їх чекає там, попереду. Нова експотикація чи якесь інше, я не знаю що. «Нікуди», – сказав Крістофер Робін. Отож вони й пішли туди. І після того, як здолали чималий шмат дороги, Крістофер Робін спитав: «Пуше, що ти любиш робити більше за все на світі?» «Ну, – відповів Пух, – найбільше я люблю…» Тут йому довелося замовкнути і подумати. Бо хоч їсти мед то дуже приємна робота, але є така мить саме перед тим, як ти ось-ось допадешся до меду, коли тобі ще приємніше, ніж тоді, коли ти вже той мед їси. Тільки Пух не знав, як ця мить називається. І ще він подумав, що гратися з Крістофером Робіном – це також дуже приємна робота. І гратися з Пацем – це також дуже приємна робота. І от, коли він усе це обдумав, він сказав: «Найбільше на світі я люблю, коли ми з Пацем приходимо до тебе в гості. І ти кажеш, може, треба вже підкріпитися? А я кажу, ну, я не проти. А як ти, Пацю? І день такий веселий-веселий, і всі пташки співають, співають.
Усе це я також люблю, сказав Крістофер Робін. Але от що я найбільше люблю робити, то це нічого. А як ти його робиш? Спитав Пух після тривалого і глибокого роздуму. Ну, дуже просто. От, наприклад, саме тоді, коли я збираюся це робити, мене питають, що ти збираєшся робити, Крістофере Робіне? А я кажу, та нічого. А тоді йду і роблю. А, зрозуміло, сказав Пух. От, наприклад, зараз ми також робимо таку нічогеньку справу. А, зрозуміло, повторив Пух. Наприклад, коли просто кудись собі йдеш і слухаєш те, чого ніхто не чує, додав Крістофер Робін. А, сказав Пух. Вони йшли, думаючи про се й про те, і помаленьку прийшли до зачарованого місця, яке мало назву Капітанський місток, оскільки було розташоване на самісінькій верхівці найвищого пагорба в лісі. Там росло 60 із лишком дерев. І Крістофер Робін знав, що це місце зачароване, бо ніхто не міг порахувати, скільки тут дерев – 63 чи 64. Навіть коли прив'язував до кожного порахованого дерева мотузочку. Як і належить зачарованому місцю, земля тут також була не така, як у лісі, де росли різні колючки та папороть. Тут земля всуціль була устелена м'яким шовковистим килимом із зеленої трави. Це було єдине місце в лісі, де можна було спокійно сісти і не підхоплюватися, щоб підшукати чогось кращого. І це, напевне, тому, що з капітанського містка видно було все-все на світі. Принаймні, ген-ген аж туди, де небо сходиться із землею.
І раптом Крістофер Робін почав оповідати Пухові про різні цікаві речі, про людей, яких чомусь називають королями та королевами, і ще про інших, званих купцями, і про те місце, що зветься Європою, і про загублений острів посеред моря, куди не допливають кораблі, і як зробити помпу, якщо треба, і як висвячували колись у лицарі, і які товари надходять до нас із Бразилії. А ВінніПух, обіпершись спиною на одне з 60 з лишком дерев, згорнувши лапки на животі, сказав: «Ого!» Або «А я й не знав». І думав, як було б чудово, аби в голові в нього була не тирса, а справжній розум. І так, потроху-потроху Крістофер Робін переповів геть усе, що знав, а тоді замовк і сидів, споглядаючи з капітанського містка увесь білий світ, мріючи про те, щоб так було завжди. А Пух замріявся про щось своє. І раптом він спитав: «А це дуже велика честь, коли тебе висвячують в оті, ну як ти казав?» «Що-що?» – спитав Крістофер Робін, який саме прислухався до чогось іншого. «Ну, в оті, на конячці», – пояснив Пух. «Висвячать в лицарі?» «А, он воно як зветься», – сказав Пух. «А мені вчулося, висвищуть, а вони, ці висвищені, тобто, ну ці, не гірше за короля, купця чи всіх інших, про яких ти казав». «Ну, вони не такі значні, як, приміром, король», – сказав Крістофер Робін. Але, помітивши, що Пух неначе засмутився, квапливо додав: «Але багато значніші за купця».
А ведмідь може стати лицарем? Звичайно, може, сказав Крістофер Робін. Зараз я тебе висвячу. Він узяв лозину і, легенько торкнувши нею Пуха по плечі, сказав: Підведись-но, сер ВінніПух де Ведмідь, найвірніший з усіх моїх лицарів. І, звісно, Пух підвівся. А тоді знову сів і сказав: Дякую, як і належить казати, коли тебе посвятили в лицарі. А далі він знову замріявся. І в тій мрії і він сам, і сер Помпа, і сер Бразилія, і купці жили всі разом. І в них була конячка, і всі вони були вірними лицарями доброго короля Крістофера Робіна. Всі, окрім купців, які доглядали конячку. Щоправда, час від часу Пух похитував головою і бурмотів собі під ніс. Я, здається, щось наплутав. А далі він став думати про всі ті речі, про які Крістофер Робін захоче йому розповісти, коли повернеться звідти, куди збирається йти. І як тоді важко буде бідолашному ведмедикові з тирсою в голові нічого не переплутати. І тут знов таки раптом Крістофер Робін, який усе ще споглядав білий світ, підперши голову руками, гукнув. Пуше! Що? Спитав Пух. Коли я буду, коли... Пуше? Що, Крістофере Робіне? Тепер мені не доведеться вже робити того, що я найбільше за все люблю. Ніколи. Ну, може, інколи, але не весь час. Вони не дозволяють. Пух чекав продовження, але Крістофер Робін знову замовк. Чого ж ти, Крістофере Робіне? Сказав підбадьорливо Пух. Пуше, коли я буду, ну ти знаєш, коли я вже нічого не робитиму, ти іноді будеш приходити сюди. Саме я? Ти, Пуше.
А ти теж будеш тут? Буду, неодмінно буду, обіцяю тобі. Це добре, сказав Пух. Пуше, пообіцяй, що ти мене ніколи, ніколи не забудеш. Навіть тоді, коли мені буде 100 років. Пух трохи подумав. А скільки тоді буде мені? 99. ВінніПух, розуміюче, кивнув головою. Обіцяю, сказав він. Усе ще дивлячись кудись удалину, Крістофер Робін простягнув руку і потис Вінні-Пухові лапку. Пуше, серйозно сказав він, якщо я буду не зовсім такий. Він на хвилю замовк і спробував пояснити свою думку інакше. Пуше, ну, хоч би що там сталося, ти ж мене завжди зрозумієш, правда? Що зрозумію? Та нічого. Крістофер Робін засміявся і скочив на ноги. Ходімо. Куди? Спитав ВінніПух. Куди завгодно, сказав Крістофер Робін. І вони пішли. Та хоч куди б вони прийшли, і хоча б що їх спіткало по дорозі, там, у зачарованому місці, на вершині найвищого пагорба у лісі, маленький хлопчик завжди-завжди гратиметься зі своїм плюшевим ведмедиком.